Міст висотою 30 метрів на околиці бразильського Сан-Паулу, 245 роуп-джамперів та альпіністське спорядження. Ось що знадобилось для встановлення нового світового рекорду. Майже 250 екстремалів одночасно стрибнули з мосту на мотузках. Готувались до цього стрибка декілька місяців, адже для роуп-джампінгу, на відміну від банджі, використовують нейлонову мотузку замість резинки, тож її набагато складніше кріпити. Підготовкою займались не лише самі стрибуни, а й 150 інших людей. Попередній рекорд, до речі, належить також бразильцям. В квітні минулого року з мосту одночасно стрибнули 149 людей. Нове ж досягнення залучило майже на 100 стрибунів більше. Тепер вони чекають реакції від представників Книги рекордів Гіннеса, які мали б офіційно зареєструвати цей стрибок як наймасовіший в історії.